Урок номер дванадцять. Уроки з історії України, сьомий клас, середні віки. Тема уроку – політична роздробленість, Удільна Русь, тисяча сто тридцять другий – тисяча триста вісімдесятий роки. План. Перше питання. Четвертий період історії Давньоруської держави. Друге питання. Причини роздробленості Давньоруської держави. Третє питання. Колективний сюзеренітет. Періодизація історії Давньої Русі. Давньоруська держава або Київська Русь, або Русь-Україна існувала з кінця дев'ятого до середини дванадцятого століття. Перший період – формування держави. Другий період – розквіт держави. Третій період – міжусобна боротьба, останнє піднесення. Четвертий період – політична роздробленість, Удільна Русь. Феодальна роздробленість – це розпад єдиної держави на кілька незалежних чи майже незалежних від монарха феодальних володінь. Удільна Русь – це період феодальної роздробленості Давньоруської держави тисяча сто тридцять другий – тисяча триста вісімдесятий роки. Подвір'я удільного князя. Художник Васнецов. Перше питання. Четвертий період історії Давньоруської держави. Політична роздробленість, Удільна Русь. У тисяча сто тридцять другому році склався колективний сюзеренітет. Давньоруська держава поділилася на п'ятнадцять земель княжінь. Два – Полоцьке та Турово-Пінське, дев'ять – Південно-Західна Русь і чотири – це Північно-Східна Русь. В результаті монголо-татарської навали, яка відбулася у тисяча двісті тридцять сьомому – тисяча двісті сорок першому роках, було встановлено Золотоординське ярмо тисяча двісті тридцять сьомий – тисяча чотириста вісімдесятий роки. Це призвело до того, що в чотирнадцятому столітті двісті п'ятдесят удільних князівств утворилося на цих землях. Розгляньте карти. Київське, Переяславське, Чернігівське, Галицьке і Волинське князівства в тисяча сто тридцять другому – тисяча сто дев'яносто дев'ятому роках. Монгольська навала на Русь.
Друге питання. Причини роздробленості давньоруської держави. Поділяються на політичні та економічні. Політичні причини. Безлад у системі престолонаслідування, міжусобиці князів. А отже, вони не об'єдналися в боротьбі із зовнішніми ворогами – Тевтонським орденом, Литвою, Польщею, Угорщиною, Волзькою Булгарією, половцями. Економічні причини. Феодальна власність на землю. Занепад шляху з варягів у греки. А отже, занепад Києва як економічного центру. Третє питання – колективний сюзеренітет. Це теорія спільного правління сюзеренів, братського співволодіння на Русі в період феодальної роздробленості тисяча сто тридцять другий – тисяча триста вісімдесятий роки. Колективний сюзеренітет – п'ятнадцять земель княжінь. Два з них в майбутньому утворять територію Білорусі. Дев'ять – Південно-Західна Русь в майбутньому утворять територію України. Чотири князівства Північно-Східна Русь в майбутньому утворять Московську державу. Розгляньте карту. Південно-Західна Русь. Волинське та Галицьке князівства об'єднаються у Галицько-Волинське князівство, яке буде існувати з тисяча сто дев'яносто дев'ятого по тисяча триста дев'яносто другий рок. Київське князівство тисяча сто тридцять другий – тисяча чотириста сімдесят перший. Чернігівське князівство тисяча двадцять четвертий – тисяча чотириста перший роки. Переяславське князівство тисяча п'ятдесят четвертий – тисяча триста двадцять перший. Новгород-Сіверське князівство тисяча дев'яносто сьомий – тисяча п'ятсот двадцять третій. Розгляньте карту. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти десять тестових запитань.